Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу MERCEDES-BENZ GLS 450 4MATIC. Машинка 2022 року на хорошій комплектації. Автомобіль дуже гарно виглядає. В AMG пакеті 3.0 бензин. Машинка 2022 року. На гарній комплектації. Автомобіль має підтоплення, не запускається. Музика Бурмістер. Останнє СТ пробігу було 38 тисяч миль. Тому, кого цікавий такий варіант, пишіть нашим менеджерам.